Зумів перехопити. Поляков, Тверченко втратив від нього вже на власній половині. Жеріков. А в Жерікова прямо зараз Осколок. Через нього розіграш ауту. Знову на швидкості. Валентин Осколок пробиває в ближній кут і влучає м'яч у стійку воріт. Проскурін. Проскурін. Кунда виходить. І зараз навіть Кунда центром. Осколок. SALUTEM знову перехоплює Федосюк, Жеріков. Поляков по м'ячу не влучив Шилов. Шилов розганятиме контрвипад від червоно-чорних. Дев'ятий номер. Жеріков на третього. Проскурін. І гол на третього розіграш. І гол від Салютема один нуль. Восьма хвилина. SALUTEM повів. SALUTEM повів навіть попри те, що наразі суперник дуже активно намагався нав'язати свою гру. І мав кілька моментів Голдмайн для того, аби забивати. Правіше віддав. Шамлій змістився ближче до центрального кола, віддав на Жерікова. Жеріков, Федосюк зачепиться, скине, пробиває з-під стійки, м'яч летить у сітку. Станіслав Жеріков подвоює перевагу Салютема. І зрештою свій сімнадцятий м'яч у вищій лізі забиває Станіслав. Голдмайн перехоплює. Зусиллями Ковалишина. Поляков. Рибалка. Його удар. Жерікова і Жеріков на Шилова. Шилов тікає віч-на-віч. Шилов голкіпера. Голкіпера відіграє. Коваль. Можливо, зараз момент і Осколок переграє голкіпера. Забиває перший гол Голдмайна у цій зустрічі Валентин Осколок на чотирнадцятій хвилині. два один.
Федосюк. Поміж ніг прокидає Отверченко. Рибалко випередив Федосюка. Осколок. Знову розганяє. Віддає на Отверченка. Сергій Отверченко. Зрівнює Голдмайн, друзі. п'ятнадцята хвилина. два два. Бачимо паритет на табло у матчі між Салютемом і Голдмайном. два два. Сергій Отверченко пускає м'яча поміж ніг голкіперу суперників. І м'яч. Пишняк. Василенко відбирає. Василенко, Василенко сам. Сам та номером десять із Голдмайна. Шамлі. Кунда виходить, він перший на м'ячі. Кидає наліво. Отверченко в один дотик переправляє. Зараз не точно. Проскурін. Відповідь Салютема. Шамлі. Салютем знову розігрує на чужій половині. Прийшла передача Федосюка на Шилова. Федосюк. Проскурін. Федосюк. Рахунок три два. Салютем знову попереду. сімнадцята хвилина матчу. Коваль. Коваль чатує там. Поляков він забиває, він замикає, забиває. три три. три три Голдмайн. вісімнадцята хвилина гри. Маємо три три на табло у матчі між Салютемом і Голдмайном. Недовго, зовсім недовго лідирували харків'яни з рахунком три два. Шилов. Проскурін. Федосюк на забігання. Номер сім. Він пробиває сім. Федосюк залишає. Жеріков. Жеріков пройшла передача. Федосюк. Найвищі очікування. Не дозволив супернику. Сухі м'ячі. Проскурін та Жеріков провели по одному голу. Давайте після цієї атаки Отверченко, осколок, момент, Отверченко, Отверченко. чотири три Голдмайн. Голдмайн виходить уперед. Просто разюча атака. Отверченко красень у цій атаці. І осколок. Валентин Осколок теж віддаємо йому, віддаємо йому належне. Вийшов, до слова, уперше в лідери. Саме перед цим голом ми почали чотири чотири. чотири чотири.
З нуль два, а згодом із два три. Окрім Проскуріна та Жерікова. Так що пригадаємо, у складі Салютема забивав Федосюк. Зараз ще один гол. п'ять чотири. І вже Василенко. Вже Євгеній Василенко. Змога виходити в атаку Рибалко. Дмитро Рибалко віддає. Голкіпер Яманко випередив. Зараз Коваль підхоплює. Гострий кут. І це м'яч до колективу Goldmine. Ковалишин. Голкіпер знову ногою відбиває. Один пробиває. Шилов влучає сімдесят сьомого номера Голдмайна м'яч. Федосюк відборовся і забив шостий гол Салютема. Салютем вдруге по ходу зустрічі починає лідирувати з різницею в плюс два. У першому таймі Голдмайн різницю в два голи відіграв. Але все-таки вже другий тайм і Втім, атака продовжується зараз на Віктора Федосюка в центр. Шилов. Голдмайн перехопив і втікає в контратаку. Колектив Голдмайн пробиває Ковалишин. І саме стільки часу у другому таймі команди грають без фолів. Реф показав, що буде відкладений фол, зафіксовано. Рибалко. Пройшло вкидання. Рибалко. Шамлі. Шамлі. Проте неточність від Коваля і атака себе вичерпала. Зараз б'є Отверченко. Перехоплює, віддає на Отверченка. По ньому успішно діє Проскурін. Жеріков центром. Футболу у підкаті постелив Отверченка. Жеріков, Федосюк, у Коваля влучив. Коваль підхоплює. Коваль продовжує правим флангом Рибалко. Проскурін на кутовий вибиває. Поновилася гра після тайм-ауту. Триває, друзі. Суперник вибивав. Жеріков хорошою передачею знаходить Проскуріна. Знову не переграти його Ракундо. Скинув. Рибалко шукав Ковалишина, влучив в опонента. І Федосюк підхоплює. Потрібно, потрібно наздоганяти Віктора. Що й робить? Що й робить Ярослав Палишин. Вкидає Кундо. Вискочив за бокову Проскурін. Проскурін. На Шилова, проти нього Пишняк. Жеріков, вийшов голкіпер. Ковалишин. Ковалишин. Ривок, простріл. Повз Яманка зараз. Ковалишин. Ковалишин. Від Василенка.
Жеріков, Жеріков, Жеріков оформив гол номер сім від Салютема. сім чотири, вісімнадцята хвилина по перерві. Прокидає Коваль. Суперників. Ковалишин з лівої пробиває. Повз ворота. Ковалишин. Трохи більше сорока секунд чистого часу до фінального свистка. Осколок. Осколок забиває. Знову Валентин Осколок відзначається. Він оформив дубль. Ще й два асисти. Нагадаю, у своєму активі має Валентин Осколок. А від десятого номера Голдмайна сьогодні бачимо ми дуже хороший матч. Рибалко. Чи встигне із ударом Голдмайн цій атаці? Вилітає м'яч за межі поля і фінальний свисток лунає, друзі. З рахунком сім п'ять Салютем сьогодні обіграє Голдмайн.